Петро Маркович Славинський до ваших послуг. Колись я був маленьким дурним аутистом, але мій аутизм почав проходити з 14 до 30. Тут, в Good Bread, людям з інвалідністю можна бути самим собою і робити, що їм спаде на думку, крім грубощів, звісно. Ось наша бібліотека, де ми збираємо книжки для наших учасників, їхні поробки. А це іграшки, які вони приносять. Ось моє робоче місце, де я працюю в Adobe Premiere з Photoshop. Тут я навчився працювати з планшетом. А ще в мене є такий куратор, як Настя, з якою я можу порозумітись. Дякувати Богу, що я потрапив у Good Bread. Принаймні тут я можу бути самим собою.